Нам надзвичайно від сезону до сезону, від туру до туру проживати, ну, знаєте, такі маленькі життя із нашими учасниками. От, наприклад, саме про наступного учасника і буде тут іти мова, тому що влітку у першому турі він був, ну, трохи, ну, зовсім іншим, а тепер прийшов на другий тур, уже подорослішав, став справжнім козаком, козарлюгою. І це все Лев Жаріков. Лев, привіт тобі, вітаю. Радий бачити. А як пройшло літо?
Дуже добре.
Встиг відпочити?
Так.
Де був?
У бабусі.
О, це класно. Що робив там? До речі, з піснями там якось займався у бабусі? Встигав? Час був?
Так, встигав. Кожну неділю.
Вау, круто. А скажи, будь ласка, сьогодні ти чим будеш нас дивувати? Ми пам'ятаємо твій виступ влітку, це було дуже цікаво, дуже круто. Я так розумію, що сьогодні теж буде щось несподіване.
Так, я вас порадую своїм діапазоном.
А що за пісня?
Елвіс Преслі, Falling in Love.
Вау, це дуже круто і дуже класний і вдалий вибір. Тепер скажи, хто буде сьогодні разом зі мною тут ще й підспівувати, вболівати за тебе насамперед, хто прийшов з тобою?
Зі мною прийшов тренер по вокалу, моя молодша сестра і мій батько.
Хто із них співає разом з тобою?
Тренер по вокалу і сестра.
Тренер по вокалу не рахується, а папа з сестрою як все-таки допомагають?
Тато зі мною не співає, а от сестра буває так, співає зі мною.
Я тобі хочу сказати, що ми іноді за якісь певні експерименти, і коли хтось на сцені виступає, то ми з групою підтримки теж пробуємо щось подібне зробити. Тому, я думаю, буде прикольні несподіванки, цікавинки для твоїх батьків і для твоєї сестри сьогодні теж. Ну що, ми тобі бажаємо удачі. Відправляйся на сцену, ми за тебе вболіваємо, в тебе все вийде. Поїхали.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you.
Це те, про що я казав, що папа буде обов'язково підтримувати дитину.
А як же?
Ми навіть удвох можемо це робити, або втрьох.
Falling in love with You.
А бачите, він жалівся, що ви не допомагаєте йому і не підспівуєте. Виявляється, що у вас ще дуже класно виходить.
А як же то?
Ви ніколи не займалися вокалом, не співали?
Це він просто не знає. Це таку пісеньку я його мамі співав. В свій час, а як же?
То навіть ціла історія.
Да, а як же?
Ви бачите, яка класна штука.
Так що то так.
Darling, so it goes. Some things are meant to be. Shall I say, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like the river flows slowly to the sea.
Ну, і у нього такий специфічний голос такий. Він, да, багато пісень, от, як займається от в студії вокалу, і багато пісень. Ми завжди, як от знімають, і ми завжди переслуховуємо вдома. Так. І як готується, ну, у нас так, особливо, коли оці блекаути всі, це у нас вдома концерти.
Да.
Він же не тільки співає, він ще грає на трьох інструментах. Да.
For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you.
Лев Жаріков, красунчик, красунчик, п'ятерочку. Слухай, ну ми насправді були просто в шаленому захваті. Я тобі скажу, що твоя сім'я дуже крута, тому що папа розказав нам дуже цікаву і класну історію саме про цю пісню, і він ще нам її співав. Ти відчував цю підтримку там на сцені?
Так, відчував.
Що ти відчував?
Підтримку.
Як виступив? Твоя власна оцінка твого виступу сьогодні?
Думаю, 10 із 10.
10 із 10. Якщо ви думаєте так само, або у вас інші якісь є думки, у будь-якому разі під відео саме Льва Жарікова ставте, будь ласка, ваші вподобайки, коментарі, пишіть йому все, що ви думаєте, все, що ви почули. Можливо, у вас є якісь особисті історії теж із саме цієї пісні. Ну, а з твоїми родичами ми домовилися, що наступного разу ти прийдеш з дуетом із сестрою, як мінімум, або, можливо, із татом, тому що це дуже і дуже круто. А скажи зараз нашим глядачам, чому вони мають голосувати саме за тебе?
Тому що я самий крутий.
<laughs> Красунчик Лев Жаріков, друзі, на нашому офіційному YouTube-каналі. Під його відео, його виступом лишайте коментарі і вподобайки. Ми тебе відправляємо до твоєї сім'ї, обнімайтеся. Дякуємо, ти молодець.